Вітаю вас на каналі Смачно та Швидко. Сьогодні я вам покажу, як я готую рис, щоб він був розсипчатий. На стакан рису нам знадобиться один літр води. Додаємо чайну ложку солі, лаврушку і можете додати перцю. Обов'язково не забудьте промити рис декілька разів, щоб вода була чиста. Далі чекаємо, коли закипить все. Треба зняти пінку усю, можете трошки перемішати. І на цьому все. Закривайте кришку. Я ставлю таймер на десять хвилин, або засікайте десять хвилин, що у вас є. Більше не треба часу. Все, через десять хвилин у вас виходить ось такий рис. Він вже готовий, абсолютно. Його треба тільки злити водичку лишню. Я це роблю через сито. На жаль, однією рукою, тому трошки відео не дуже якісне. Далі ви злили воду і заправляєте його за своїм смаком, маслом, зажаркою або як ви це любите. Все, смачного! Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал.